Карти долі. Зараз я буду вам віщувати гарні події, ну, зв'язані з 8 березня. Що саме вам потрібно на 8 березня? Ну, це для моїх ластівочок. 8 березня хай принесе моїм ластівочкам одиноким кохання, нове знайомство. А для тих, хто в парі, щоб це було сімейне життя міцне, сильне, кріпке, як сталь. І взаємне кохання. Обов'язково так і буде. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом на добро, на захист ваших відносин, на захист сім'ї добром зав'язала. І так, що потрібно на 8 березня для моїх ластівочок? Карти долі. Задумайте: перша карта, друга карта, третя карта, карти долі, четверта карта, п'ята. Долю не обманеш. І так, для моїх ластівочок на перву карту. Що потрібно вам на 8 березня? Ну, вам треба зустріч, ви так її чекаєте. Ну, доля тут, знаєте, така, що треба робити правильні дії. Якщо ви живете по правилам, по своєму зову душі, то ваша зустріч неодмінно збудеться. Хто задумав на другу карту? Ластівочки, не треба так сильно думати, це ті, хто одинокі. Ви думаєте, що вже все у вас закінчилось, що ніколи не буде кохання, що ніколи не буде у вас такої міцної любові. Бо оця карта, бачите, ви сидите одинока, а тут уже ваше одиночество, самотність закінчилась. Все. Чекайте гарних відносин. Що потрібно на 8 березня по цьому? Моя порада. А я вам пораджу, я вам скажу, що. Ось порада відьми, порада гадалки. Так, ось я витягую. Що мені потрібно порадити для ластівочок зараз із середини? Вам десь треба поїхати, і тоді все переміниться. Не сидіть на 8 березня вдома, або не то, що вдома, не сидіть на місці. Десь видвигайтесь. От тоді, якщо хто одинокий, то тут буде знайомство. Бачите, видвигайтесь, не сидіть на місці. Четверта карта для ластівочок моїх. Ох, у вас є вибор. Вибор. Або зустрічатися з ним, або не зустрічатися. Або його долой, або, знаєте, як кажуть, уволен. Або хай уволен буде, ти просто уволен. Або ні. Тут вибор у вас. Ви давайте, а ну я зараз побачу цією картою одною. Вам правильний вибор треба зробити. Не можете определитися. Бо багато, я ж скільки я гадаю, роблю діагностики, <laughs> ластівочки любвіобільні, і соколики також. Завжди кажуть: "Ядвіга, кого вибрати?" Ну, я вам зараз скажу.
Ага, тут вибрати того, з ким ви довший період. Бачите, тут ось сила, тут багато як рід, як, ну, як закріпи, як довгі відносини. От треба того вибрати, з ким ви довше вже у відносинах. І це буде правильний вибір. Так, давайте 8 березня. Що саме? Так, тут я вам хочу щось сказати. Відьма хоче вам сказати. А ну, давайте цю карту. Що я вам хочу сказати на 8 березня? Ох, що ви на висоті. Все тільки починається. Ну, не обіцяю вам на 8 березня, не обіцяю, що вже от воно буде. Це що стосується кохання. Ну, ось замок росте, росте, росте. Тобто приближається, приближається, наближається ваша рокова зустріч. Наближаються якісь неймовірні відносини. Ви вже одна не будете. <clears throat> Тут всьому свій час. Ну, не на 8 березня, але ж дивіться, тут етажі, етажі, етажі. Вище, вище, вище. Тобто ближче, ближче, ближче до кохання. Хай все буде добре, обов'язково так і буде. Бажаю вам сильного, міцного, взаємного кохання на 8 березня. А хто не в парі, ви не переживайте. Все не за горами, всьому свій час. Не треба спішити, не треба торопити события. Тут всі гарні карти випали, нема ніякої загрози, немає самотності, нема одиночества. Значить, треба дочекатися, і тоді все буде.